Друзі, вам цікаві ціни, які зараз в Польщі на автомобілі, скільки що коштує. Ми приїхали зараз на нашу площадку Alfa Cars і покажемо вам автомобілі, які в нас є зараз тут в наявності, і їхні ціни. Пробіжимось і потім разом з вами порахуємо вартість розмитнення, скільки будуть коштувати ці автомобілі в Україні в 2023 році, повністю всі їхні платежі. От перший Volkswagen Touran, 10 рік. Ціни буду вам виводити відразу в доларах, щоб було зручніше. Suzuki SX4. Peugeot 208, 14 рік. Автомобілі ці відразу всі знімаються з обліку. Тут ми їх знімаємо з обліку, буквально це 2-3 години. І потім вони відразу їдуть в Україну на розмитнення. Є буси, авто з газом, кому цікаво. І такий більш бюджетні варіанти. Якщо буде цікаво якийсь автомобіль, ви можете написати в коментарях або на Viber, і ми будемо ці авто вам більш детально показувати. Вот наш коміс Alfa Cars. Друзі, є варіанти як і від 1000 євро, так і до 10 тисяч євро. Все залежить від того, який автомобіль, який пробіг цього автомобіля і що саме ви бажаєте собі придбати. Що цікаво, коли купуєте автомобіль, ви отримуєте технічний паспорт, отримуєте договір купівлі-продажу. Відразу в агенції цельній, нашій партнерській, робимо експортну декларацію, знімаємо з обліку автомобіль, і ви з цим автомобілем вже їдете на кордон, і далі цей автомобіль розмитнюється. Якщо комусь потрібна доставка або щось інше, пишіть в коментарях, пишіть на номер телефона, який ви бачите, і ми вам допоможемо це зробити. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.